Доброго ранку, друзі, 19 липня. Хоча ранок не зовсім добрий, не у всіх, точніше, добрий. Нічний терор, Одеса в вогні, Павлоград – наймасовіша атака від початку війни. Росія вдарила по Україні ракетами та дронами. Найгірша ситуація на Дніпропетровщині. Павлоград під обстрілами понад 5 годин. Палають склади, пошкоджено багатоповерхівку, пожежну частину та промислові об'єкти. Одеса. 20, а можливо і більше шахедів. Загинула людина, горіла, дуже палала, як ви бачите, багатоповерхівка. В Києві, в Дарниці дрон впав на дах житлового будинку. Слава Богу, обійшлось без жертв. Багато вибухів на Харківщині, Полтавщині, там прильоти балістики і шахеди, Сумщина, Львівщина, Черкащина, Житомирщина і Рівенщина. Україна в вогні. І, схоже, ці обстріли – це лише такий собі початок. В той же час українські Збройні сили нанесли удари дронами по території Російської Федерації. Інформації наразі мало, десь є влучання, десь є збиті. В Україні також багато російських шахедів збито, але є й багато влучань по промисловим зонам, про які наша влада воліє мовчати. Наприклад, в Павлограді атаковані хімзавод і завод технічного обслуговування, а в Шостці під кабами та шахедами палає завод «Зірка», найбільший виробник боєприпасів в Україні. Водночас на фронті ЗСУ просунулись на Новопавлівському напрямку. Небагато, але Російська Федерація вперше за останній час знову наступає на Сумщині і є взяті села. І під Покровськом дуже складна територія.
Захисники України звільнили раніше захоплену росіянами Ялту та просунулись в районі населеного пункту Комар. А тим часом на Сумщині російські війська нещодавно просунулись на захід від Варачиного. На Покровському напрямку просунулись у Лисівці та, ймовірно, окупували цілий населений пункт. Засвідчили кадри від 17 липня. Діпстейтка є окуповані населені пункти знову на Сумщині. І, друзі, давайте дивитися, що відбувається. Ті збитки, які завдають українські удари по території Російської Федерації через її величину, через об'єм виробництва і тому подібне, це як комар жалить слона. Приблизно десь так. Навіть порізи несерйозні. У відповідь винищується вся промислова база України. Йде просування на фронтах. Ми втрачаємо території, ми втрачаємо людей. Трамп нібито висунув ультиматум Путіну, що 50 днів на зупинку війни. Але цим самим дав карт-бланш для росіян, яким вони зараз користуються. Вони б'ють і запускають шахеди зараз не лише вночі, але вже й вдень. Особливо в період другої половини дня. Вони атакують, вони підтягують війська. Більше 100 тисяч військ зараз зосереджено на різних ділянках фронту. І я так думаю, що вони найближчим часом готують серйозний повномасштабний наступ по всій лінії фронту, але в першу чергу на Покровському напрямку. Тому що для них падіння Покровська, на їхню думку, буде означати не просто вихід на Дніпропетровщину, а й частковий, а можливо й великий обвал фронту, чого вони давно прагнуть. Звичайно, бої будуть тривати, демотивація в тилу починає зашкалювати через безпреділ ТЦК, через насильницьку мобілізацію силову, через багато-багато інших проблем, таких як клептоманія, недовіра до уряду, дурнуваті рішення зелених гнид, ну і так далі, і так далі. Люди розчаровані.
Люди на межі нервового зриву. А влада реагує на це зовсім інакше. Величезний демотиваційний ефект мали слова Зеленського в парламенті, що ви, воїни, повернетесь додому, коли переможемо Путіна. Багато хто подумав, а якщо не переможемо зараз? А якщо це триватиме 3-5 років, нас не стане. Ми або загинемо, або виснажимося до такого рівня, що просто не тягнутимемо бойові завдання. Тому, враховуючи всі ці моменти, зараз, як ніколи, актуальний мир. Актуальний мир як всередині України, так і ззовні. Актуальний мир між українцями, які на нервах зриваються один на одного, і яких стравлює влада між собою по питаннях віри, мови, історії. І мир на фронті, зупинити війну. Оце зараз найактуальніші два завдання: єднання суспільства за рахунок зняття оцих дурнуватих, нав'язаних владою протистоянь і мир на фронті, мирні перемовини. Ви скажете, так Путін цього не хоче. Так давайте спробуємо через Трампа. Давайте спробуємо. Давайте звернемося до Трампа і спробуємо. А ніхто не хоче пробувати, бо зелені_гниди і Зеленський зацікавлені залишатись при владі. А залишає їх при владі війна і кровопролиття. А їм байдуже на те, скільки територій буде втрачено, скільки підприємств знищено і скільки українців загине. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.